Подивитися цей будинок в Отрокові я заїхала тільки тому, що ми там ночували в садибі колишнього власника цих земель Цибор Марковського. Та про це згодом. Спочатку про будинок. Я його дивилася не тому, що він в об'яві виглядав як будинок моєї мрії, а тому, що були поруч та був час, то чому б ні? Зважаючи на ціну, я розуміла, що стан будинку не ідеальний, хоч в об'яві в ОЛХ він виглядає непогано. Моя друга найбільша біль на ОЛХ – перша – неможливість отримати геомітку чи зрозуміти інструкцію, як доїхати, невідповідність фото та описів тому, що бачиш на місці. Ні, я не пропоную знайти найгірший ракурс. Товар треба показувати лицем. Та якщо на будинку серйозна тріщина, кут відійшов, стеля вже лежить на підлозі, чому про це ніколи не пишуть в об'яві? Людина проїхала 300 кілометрів, побачила тріщину. О, ладно, купую, бо на що ж я сюди їхала? Серйозно? Це не про цей будинок. Стеля тут відносно на місці, та сам він заріс настільки, що обійти його та подивитися на стан стін і взагалі на щось подивитися немає жодної можливості. Якщо ви вже будиночок продаєте, розчистіть хоч би двір. Бо бачу ось там щось в кущах, зараз же я все це купую, воно так не працює. Будинок в центрі села. Під'їзд асфальтований, вулиця широка, дороги по селу краще, ніж до села, та доїхати до Отрокова можна без проблем. Залізні ворота ще послужать. І якщо дуже уважно придивитись, за заростями вишняка є міцний шиферний паркан. Дім стоїть в щільному лісі, який в об'яві на ОЛХ називається «Пишний сад», горіхи, вишні, яблука, агрус, малина. Ні, я не насміхаюсь, Боже збав, навіть не сумніваюсь, що все воно там є. Просто знайти той агрус в кропиві, яка мені по шию, не так вже й легко. Насправді, з цього пишного саду у вас залишаться хіба що горіхи. І тільки тому, що по всій Україні горіх зараз хлібне дерево. Додатковий заробіток без значних додаткових зусиль. Все інше, вибачте, дрова. А той вишняк, який зараз заполонив все, ще кілька років треба виводити. Будиночок кам'яний, невеликий, 52 квадратних метри. Помітних тріщин з тих ракурсів, звідки його можна роздивитися, я не побачила. Дах шиферний. Може, навіть він і буде гарненьким, коли, якщо все це навкруги розчиститься. За будинком садок та дерев'яний сарай. Теоретично, як заходиш у двір, ліворуч є колонка з водою, водопостачання централізоване, літня кухня з верандою та мурований льох.
Практично я знаю про їх існування виключно зі слов господарів. Не маю я наснаги лізти в ці непролазні кущі, щоб подивитись, що десь там є колонка. Зате, якщо купити, як буде цікаво. Ви ніби в закинутому місці в джунглях вивільняєте від дерев залишки древньої цивілізації. Ні, я не знущаюсь, просто деякі покази смішніші за інші. По кроквах дах підшитий крагесом. Рами дерев'яні, одинарні на веранді, в кімнатах двійні. Ось тонка тріщина на фундаменті. Видно, що дуже давня. Тут же точно ніхто нічого не красив та не замазував, щоб для покупців виглядало гарніше, ніж воно є. Сходи вимагають ремонту. Та сходи кам'яні. Господарі розповідають, що весь будинок складений з таких ось тесаних кам'яних блоків. Каміння в цих місцях – найпоширеніший будівельний матеріал. Та зазвичай з тесаного каменю роблять тільки кути, а стіни складають з колотого дикого каменю. Якщо цей будинок весь з тесаного каменю, то він вічний, як Дункан Маклауд. Засклена велика веранда, стеля з крагесу. В великій кімнаті тріщина по стелі, потребує ремонту. Та гуляє підлога, тут її треба міняти. Підлога скрізь дерев'яна і в інших кімнатах міцна. В будинку дуже темно. Мало що він заріс по саму стріху, та ще й вікна завішані. В маленькій кухні велика українська піч. Прохідна з кухні кімната гріється грубою від кухні. Стан стін нормальний, стан стелі скрізь потребує ремонту. З коридорчику є вихід на горище. Десь там трохи проглядає небо. Одного фрагмента конька точно немає.
Ось так виглядає двір. Десь там в кущах господарські приміщення. Вважайте мене недопитливою, та лізти до них мені не захотілося. Город справді, без перебільшення, шикарний. 45 соток, рівний, родючий ґрунт. Продовжується десь трохи далі ось того великого горіха. Зараз в оренді, засіяний соєю. Ціна $2300 з торгом. Об'ява є на ОЛХ, посилання залишу в описі. Коли перший шок проходить, розумієш, що ціна не надмірна. Кам'яна хата, яка з великою ймовірністю нас з вами переживе. Вода у дворі, дуже гарний город, велика ділянка. Та подвір'я господарі мають розчистити. Інакше їм цього слоника не продати. Дуже гарне місце. Центр села. Все поруч. Магазини, пошта, нова пошта, школа, зупинка транспорту, є дротовий інтернет. Транспорт ходить регулярно. До Дунаєвець 30 кілометрів, до Кам'янця-Подільського 60. В Отрокові велика гарна школа. Ландшафтний дизайн трохи лякає. Бідні діти. Якийсь мегалітичний круг. Жертви хоч не приносять? Це було б в місцевих традиціях. Ще 200 років тому в Отрокові проводились святкування на честь богині Цицери. У Отрокова унікальна історія. Поділля завжди було дальніми кордонами. Спочатку Польщі, потім Російської імперії. До Бога високо, до царя далеко. Місцеві поміщики мали абсолютну владу над своїми землями та своїми кріпаками і робили, що хотіли. Свавілля місцевих панів трохи відрізняється від традицій середньої полоси Російської імперії. Наприклад, в Немірові пан забороняв кріпакам одружуватись, доки вони не посадять фруктовий сад біля своєї хати. Саженці плодових дерев видавали безкоштовно в панській садибі. Тобто не просто посадити дерево та родити сина, а й чітка послідовність цих дій встановлена. В Отрокові поміщик Ігнатій Сцибор-Марковський вимагав, щоб всі діти кріпаків вчилися грамоті, а в 1804 році перший в Східній Європі відмінив кріпосне право, замінивши його легким податком. В своєму маєтку на території 19 сіл граф створив власну Міньковецьку державу з столицею в сусідніх Міньківцях, зі своїм судом, конституцією, органами влади, навіть гроші друкував. Після другого розділу Польщі він відгородився від Російської імперії прикордонними стовпами. Російська влада вирішила вважати цей жест жартом. Жарт продовжувався 30 років.
В Отрокові було безліч підприємств. Млини, суконна майстерня, лісопилки, навіть вирощували тутового шовкопряда. А ще було дві типографії. І вперше Гамлета польською надрукована саме тут. Мав багато землі, скуповував її за безцінь. Це він заснував Кароліна Бугаз і назвав його на честь свого сина Кароля. В своїх маєтках граф збудував 4 резиденції, по одній на кожну пору року. Найгарніша була в Отрокові. Можливо, вона була побудована на руїнах Отроковського замку, що лишились ще з литовської доби. В одній з башт була бібліотека, в іншій засідала рада фермерів. Перед будинком, прикрашений башточками, побудований форум. Тут зберігали зерно і проводили свята. Тут виголошував свої безкінечні проповіді з відсилками до Вольтера та Сократа володар Міньковецької держави, а селяни шанобливо слухали. Тоді ніші у стіні були прикрашені античними статуями. Десь до 2010 року на території садиби тримали свиней. Зараз, хваліть Бога, все вичищене. Тільки чорноморді вівці мирно пасуться за закритими воротами. Біля садиби велика тріумфальна арка. Колись вона була прикрашена ліпниною та статуями. Звідси, якщо вирізати зайві дерева, буде неймовірний краєвид на долину річки Ушиця. Старовинний парк з гротами та садовими будівлями займав величезну територію від берега річки Ушиця і аж до нинішнього Отроковського дендропарка. Зараз від нього залишились руїни верхнього та нижнього гротів та кілька старих дерев. Садибі в Отрокові пощастило не лишитися сараєм для свиней. Її новий власник, такий самий мрійник, як Сцибор Марховський, вже кілька років намагається дати їй нове життя. До війни тут проводились фестивалі електронної музики. Ось це не лобне місце, а звичайна собі сцена. Зараз в будинку готель, схожий на музей. Меблі для кімнат збирали скрізь. Як на мене, це трохи навіть перебір. В величезному тримісному номері відчуваєш себе монаршою особою в подорожі. Передня кімната для покоївки, задня для охорони. Меблі справді царські, особливо триметрові дзеркала та величезні різьблені ліжка. Є цивільний санвузол з душовою кабіною чи ванною. В великому холі теж старовинні меблі.
Над входом портрет засновника Ігнатія Сцибор-Марховського. Шкода, що функції фотошопу для звичайних картин недоступні. Дуже хочеться йому скінтон поправити, бо з таким кольором обличчя він схожий на місцевого привіда. Харчування можна замовити. На сніданок у вас буде котлета з гречкою та салатом, але свіжа та смачна. Краще погодьтесь на котлету, бо найближчий можливий сніданок десь в Дунаївцях, і там його ще треба буде знайти. На крайній випадок в номері є електричний чайник. Трохи нижче на схилі побудований чан, поруч невеличкий ставок. В річці Ушиця можна купатися. В сусідніх селах теж є історичні пам'ятки тих часів. Величезний млин з музеєм та музей Марховського в Мінкінцях. За 15 кілометрів звідси в Лисці водоспад Бурбун, за 25 кілометрів Дністер, Пижівка – дуже популярне туристичне місце. Отроков мені сподобався. Раджу заїхати, навіть просто подивитися, там цікаво. А ми продовжуємо подорож. Далі буде.